Може бути не тільки Інстаграм, Фейсбук. Я буду казати Інстаграм, ви будете розуміти під цим просто соцмережі. Домовились? І навіщо мені резервна сторінка? Резервна сторінка, з неї я підписуюсь на людей, з якими працюю особисто. Це моя перша лінія і люди, які є у фокус-групах. Що я роблю? Кожного вечора, я до цього трішки пізніше повернусь, я слідкую за тим, що саме транслюють мої партнери в соцмережах і даю зворотній зв'язок. Пам'ятаєте, коли я вам показувала слайд завдання наставника, і там був аналіз, зворотній зв'язок і допомога. Саме Інстаграм допомагає мені аналізувати роботу онлайн моїх партнерів. Командний профіль – це більш мотиваційний профіль. Ми зараз над ним працюємо, бо я почала його створювати, потім щось я про нього забула, говорю відверто, <laughs> да, я не робот, я те, що зроблю, потім забуваю. І зараз я дуже хочу повернутися до його наповнення, бо це класний інструмент мотивації і історій партнерів вашої команди. Тому рекомендую створити такий командний профіль, де будь-який партнер саме вашої команди може зайти і познайомитися з командою, і познайомитися з лідерами і новими партнерами, їх історіями. Мені дуже сподобалася історія Яни на... Яна, ти в мене сьогодні зірка, <laughs> я тебе бачу добре, да, і згадала одразу пост, да, на сторінці компанії, коли компанія сказала, що буде розповідати історію партнерів. Мені, як я вважаю себе ще новою людиною компанії, мені, знаєте, мені стало дуже цікаво, бо я хочу знати історії партнерів компанії, я хочу знати вас усіх ближче, мені дуже цікаво дізнатися ваш шлях, як все у вас відбувалося, де було складно, де було легко, які ви люди. Да? Я не можу бути на всіх офлайн подіях, хоч дуже сильно хочу, тому я можу знайомитися з вами онлайн. Так само і у вашій команді, да? Вона трішечки менше, ніж вся компанія, але я думаю, що кожен партнер хоче знати, з ким він є у команді, з ким він спілкується. Знаєте, коли ви приїхали на події, і ось ті люди з Інстаграму, да, з соцмереж, вони стали такі як живі картинки, які просто з'явилися у житті. Так само ваш інстаграм-профіль команди може тих людей, аватарочок з телеграм-чатів, да, зробити один до одного трішки ближче. Це допомагає зблизити команду. Зараз на слайді я не побачила, коли я почала, сподіваюся, я ще в свій таймінг вкладаюся. Мій день з командою виглядає ось так. Моє онлайн-спілкування. Мій день поділен. Я написала, знаєте, вчора, коли <laughs> робила презентацію, ранок, день, вечір, пізній вечір, щоб ви розуміли, це чоловік був поруч, я не хотіла писати, що це ніч, бо він дуже сильно свариться, що я багато часу проводжу з телефоном. Я поділяю свій день для того, щоб не зовсім заплутатися, що я роблю, бо велика команда, ось на такі функції. Ранок в мене це завжди Особисті зуми. Особисті зуми зі мною можуть бути тільки вранці, бо я максимально у ресурсі і можу перейняти історію кожного партнера та його потреби. Також зранку я проводжу зуми з фокус-групами, про які я казала вам раніше. І ранком я аналізую клієнтські чати партнерів. Я не знаю, чи є у вас у команді, але мені здається, що є не просто інстаграм-сторінки, да, не просто офлайн-продажі. Я сподіваюся, що ви робите клієнтські чати і вмієте ними користуватися. Якщо ні, то я буду <laughs> не проти стати спікером на якомусь навчанні і розповісти, як я це роблю. Мої партнери, кому потрібна моя допомога, додають мене у такі клієнтські чати, і я дивлюсь, що вони там роблять, аналізую і даю зворотній зв'язок. Ось такі функції, як наставник, я виконую утром. <laughs> День. Це ведення командних чатів та каналів, надання корисної інформації, якщо є якісь новини від компанії, я їх адаптую під роботу своєї команди, і також є відповіді на запитання, які є у цих командних чатах. Звісно, я дуже вдячна своїм партнерам і лідерам, які активні в цих чатах, і поки я зайнята зранку на зумах, вони відповідають і допомагають команді замість мене. А вдень я ще витрачаю на перевірку результатів партнерів та зворотній зв'язок по завданням. Знаєте, можна комуніцирувати один з одним, але буває так, що ви начебто спілкуєтеся зі своїм партнером один раз, другий раз, третій раз, а потім він кудись зникає. А якщо у вас так було, я бачу просто зараз зал, я не чую вас, ви можете так зробити головою, <laughs> я буду бачити по залу, що таке у когось було, так? І якщо у вас так було, знаєте, чому так дуже часто буває? Ви спілкуєтеся зі своїми партнерами, а потім не розумієте, чому він до вас, <laughs> да, Наталі, дякую, я тебе побачила. Чому він до вас більше не звертається? Є маленький секретик, який допомагає мені вже не один рік робити так, щоб кожного разу партнер мені відповідав. Знаєте що? Кожного разу, коли я контактую зі своєю командою, зараз вони сидять в залі і думають, як ми її за це любимо. Я даю їм завдання. Навіщо? Для того, щоб через деякий час я могла спитати людини, як там завдання. Є в Телеграмі крута функція, зараз я вам скажу, знаєте, так, не теорію, <laughs> а такі мої технічні навички. Знаєте, коли я даю завдання, моя команда знає, тому можу зараз на весь зал це сказати, що я роблю. Ось я, наприклад, зараз дала своєму партнеру якесь завдання. Ну, він мене там щось спитав про де можна вивчити детальніше продукт. Я дала йому посиланнячко на нашу школу від компанії по продукту. Да? І яке завдання можна дати? Я даю завдання, наприклад, Катя, да, говорю, Катюш, я тобі дала посилання, де ти можеш ознайомитися зі всією інформацією. Я дуже тебе прошу записати конспект, і як ти все передивишся, скинь мені, будь ласка, фото свого конспекту. Що мені це дасть? Мені дасть це контакт з моїм партнером, <laughs> я буду бачити, чи дійсно той партнер щось робить. Це вибір мого партнера, буде він так робити чи ні, чим це мені допоможе. Я зможу проаналізувати, чи дійсно ця людина щось робила. Було чи у вас колись так, бо в мене було, коли ви начебто все людині дали, а в людини не вийшло. І що ми робимо з вами? Ну, ми сидимо і починаємо аналізувати кого? Не дії партнера, ми ж не знаємо, ми з ним не живемо. Да? Ми починаємо думати, може я не такий гарний наставник, може я щось не вмію, може я не вмію вести за собою людей і навчати. І ви не можете зрозуміти, де саме була та помилка, чому не вийшло у ваших партнерських стосунках, да, у вашого партнера досягти тут результатів. А коли ви даєте завдання і берете цей зворотній зв'язочок, ви бачите, чи надавала вам людина зворотній зв'язок. Якщо ви контактували з партнером, давали йому завдання і щось просили його робити, а відповіді не було, то що я можу собі сказати? Я можу собі сказати, що непоганий я наставник. <laughs> Це просто людина, яка нічого не хотіла робити. А який би ви крутий наставник не були, ви не зможете все зробити за людину. Увечері це завжди навчальні командні зуми чи просто командні зуми, про які ми казали. І пізній вечір <laughs> це той самий аналіз в інстаграмі, про який я вже казала. Знаєте, це в мене останні 15-20 хвилин перед тим, як вже мій чоловік починає дуже сильно мене сварити, що в мене продовження руки завжди телефон. Мені здається, що телефон – це вже така, ну, просто продовження мене. Я без нього, мені здається, що навіть центр тяжесті у мене десь змістився, да, на вагу телефону. І ось останні 15-20 хвилин свого дня я якраз витрачаю на те, що заходжу на свою резервну сторінку, де я підписана тільки на тих партнерів, хто потребує аналіз ведення соцмереж мого партнера. І я даю зворотній зв'язок. Знаєте, не просто дивлюсь, а я бачу, що людина робить, і я коментую її дії. І коли приходить кінець місяця, і я думаю, у вас теж так було, я не думаю, що якась унікальна, коли людина каже: Ксюш, ну я працювала весь місяць, я дивилася всі навчання, я робила все так, як ти кажеш, але в мене не вийшло. Що мені допомагає, щоб продовжити спілкування з тим партнером і його шлях? Я просто заходжу у Телеграм, Особисті повідомлення. Я можу подивитися через пошук Телеграма, чи писала та людина якісь питання у наші робочі чати, чи була та людина активна у навчанні. Ну, я так вам скажу, що мені і шукати не потрібно, активних я завжди пам'ятаю. І мені просто потрібно на резервній сторінці відкрити саме Дірект свого інстаграму і побачити, чи був зворотній зв'язок з цією людиною. Якщо його не було, значить людина нічого не робила. Мій час підходить під кінець, я вам хочу сказати, що наставник – це не просто людина, яка роздає завдання, чи навпаки робить все за команду. Наставник приймає участь у всіх процесах розвитку партнера та своєї команди і надає можливість кожному партнеру взяти відповідальність та проявити себе. Працюйте разом з командою на ваш загальний результат. В мене все. Сподіваюся, я була корисною. Таймінг я не витримала, буду над цим працювати.